Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 4 січня у ці хвилини ЗСУ підірвали колону кадирівців та корейців. Зведена величезна колона, яка рухалася на підтримку сил поблизу Суджі. Десятки загиблих, техніка перебита. ЗСУ просуваються малими диверсійними групами та б'ють по тилах. Нова тактика накрила корейців, а удари ракетами залишили курські сили без командування. Курчатов евакуйовано. Пишуть, що 7 чоловік з елітного спецназу ФСБ пішли. Перевірки перейшло до ЗСУ, коли вже понад рік зливають жирні об'єкти, а Курськ став тією виправною точкою, коли вони вирішили повністю стати на сторону ЗСУ, боячись, що їх як коригувальників таки уже викрили. 7 чоловік перебило 180 кадирівців, здавши їх координати. Пишуть, що госпіталі Курська зараз збиті, кількість полонених строковиків уже понад 2000 чоловік, і у той же час загиблих в 4 рази більше. Окупантам не вистачає плазми, не вистачає крові, а вагнерівці повстали проти самих же росіян. В Росії повний хаос. Хотів поділитися з останніми спостереженнями. Пише Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської академії, про дві логіки. Росіяни у своїй відео кричать: ми ж підтримували СВО, чому ж тепер війна прийшла до нас? Раціоналістична помаранчева логіка, яка розуміє причинно-наслідкові зв'язки, мислить так: ми підтримували війну, тепер війна прийшла до нас. Логічно, логічно. Догматична синя логіка мислить так: ми підтримували начальство, тобто ми робили все правильно, тож чому ми тепер страждаємо? Хто робив все правильно, той не має страждати. Логічно, логічно в рамках цієї логіки. Якби носії догматичної логіки могли рефлексувати свої міркування, вони би побачили, що їхня логіка ґрунтується на класичному феодальному синьому суспільному договірі. Люди завжди підтримують начальство і роблять, як воно каже, а це начальство піклується про людей. Звідси один крок до розуміння, що начальство не піклується про людей, тобто це розрив феодального соціального договору. Цар не настоящий справжній монарх може бути жорстким і страшним, але людей любить і піклується, хоча вбиває їх мільйонами. Типажа Сталіна, але тут путінський режим грає на випередження. Путін і справжній цар, а у цьому винні місцеві бояри-намісники. А це вже сигнал боярам-намісникам, але то вже інша історія. Як хотів написати про дві логіки, логічно ж кожна всередині себе, але несумісні. Не намагайтеся щось пояснити своєю мовою людині з іншою логікою, парадигмою. Говоріть із нею її логікою. І за економіст у той же час пише, схоже на карту поставлена кар'єра Сирського. Транскордонний рейд Збройних сил України до Курської області став несподіваним поворотом у війні з Росією. Ця операція відзначилася високим рівнем секретності. За даними джерел у Генштабі, навіть самі військові, які працюють нині на Курщині, до останнього моменту не знали про все. Навіть достеменно наразі невідомі масштаби задіяних сил, а головне, ніхто ані на Банковій, ані у розвідці, ані у Генштабі не називає кінцевої мети операції. Своїми думками з цього приводу діляться українські і зарубіжні експерти та журналісти. Наразі основних версій вимальовується чотири. Перша – перенесення війни на територію Росії, хоча б заради того, щоб місцеве населення неактивно вже підтримувало путінську СВО, понервувало і відчуло війну на смак.
Судячи з відео і телеграм-каналах, де росіяни плачуться про покинуті будинки та роблять філософські висновки, що немає значення, під яким прапором жити, аби в мирі, психологічна мета досягнута. І справа не тільки в емоціях пересічних мешканців, у стражданнях яких по суті дуже байдужі Кремлю. Загальна депресивна картинка та стогін від зетвоєнкорів, які волають про халатність та непрофесіоналізм військового керівництва, не можуть не кинути тінь і на захисника всіх росіян господаря Кремля. Така десакралізація Володимира Путіна в очах власних громадян та демонстрація слабкості Кремля в несподіваній ситуації тим країнам, які постійно побоюються зайвої ескалації, це вже явний успіх цієї операції. Друге підвищення українських ставок напередодні мирних переговорів. Тут зазначимо, що над світом досі висить небезпека у вигляді можливого президентства Дональда Трампа в Сполучених Штатах. А відтак військова та фінансова допомога Україні опиняється під великим питанням. Отже, Україна має якось збільшувати кількість козирів у своєму рукаві. Серед таких козирів, окрім захоплених ісконно руських територій, можуть бути і дві такі стратегічні об'єкти, як газотранспортний вузол у Суджі та Курська АЕС. Як саме Україна може розпорядитися такими здобутками, якщо здобуде, наразі точно невідомо. Утім, як і достеменно не ясно, чи планується взагалі їх захоплення. Третє відволікання російських військ від Донецького напрямку, де вони щоденно просуваються вглиб України. Цю причину експерти та журналісти вважають найбільш сумнівною. Четверте підняття настрою та бойового духу українцям. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.